Добрий день. Сьогодні я обіцяв, що я зніму такий обзор про цю ригу. Сразу прошу, прошу, прошу прощення за те, що чи я не додивився, чи що, це все-таки не Д чотири, а це Д п'ять. Як я дивився, так все ж вроді написано нормально. Ну, що можна розказати про цей мопед? Тут електронне стоїть зажигание. Все. Катушка така. Вот F восемьдесят. Единственное, что хорошее из того мопеда можно взять. Було. Так як ще раз скажу, вже не раз говорив, мені попався дуже поганий F вісімдесят цей. Сейчас попробую потом розкрутити, подивитися самому інтересно. Проїхав я десь, може, кілометрів двісті, не більше на ньому. Цеп стоїть тут з верховини. Поставив я спеціально зв'язочку. Із верховини тут прийшлося переварити там. Маленьку поставив, щоб скорость більша була. Тяга, конечно, уменьшилась. Ну, тоже чергика тридцять кілометрів в час максимум, це тоже ще те удовольствие. Так він хоч спокійно їде тридцять п'ять сорок. Зато під гори, да, погано тяне. Сидіння поставив. Тут стояло рідне його, я не знаю, чи воно мені не понравилось. Так він даже якось красивіше виглядить. Це китайське сидіння, удобне дуже. Grand Start чи як воно. Оце така от техніка. Красиво так трубу сделали вони, конечно, тут. Ну что тут, тут и карбюратор даже новый стоїть. Щоб ви понимали, оце карбюратор у нас в магазині. Я спеціально хотів засняти. Оригінальний, шістсот п'ятдесят гривень. Це просто. Це просто, я не знаю, якесь шкуродерство. Вона не дала мені засняти. Ну, оце тут педалі були. Я б з удовольствием, щоб ще тут педалі були. Ну, прийшлося весь цей механізм педальний Снять, потому що там багато чого не, до, не, дос, не, дос, не було, короче. Да прийшлося це таке наварювати. Получається, назад він отак тормозить. Не вперед, так як в нормальній техніці, а именно назад. Ну, тормоза, тормоза нормальні. Оце така ножка. Знімаю вечором, так як багато роботи було. І не знаю, чи потім вже буде, поки не потепліє время ще знімати. Ну що, що зараз по-быстрому зажигання зніму, роз... подивлюся кришку. Подивлюся свічу, подивлюся, редуктор помажу, як він тут. Сейчас включуся. Кстати, по поводу Мейзу. Що я казав, що то сів він. Ось прийшлося що придумати. Батарея в нього була погана. Прийшлося врізатися там напряму, багато чого делать. Зарядка така збоку, він заряджається. Є в мене другий канал, там я знімав, як я це все діло. Не знаю, стоїть його. Ну, почти його ніхто не дивиться, цей канал. Там металлоискатель я свій виставляв, як я його ремонтую. Так що можна добротно. Смішно, <laughs> конечно, страшно, но так би прийшлось викинути, тому що батарея реально дорожче стоїть, чим оцей Мейзу старенький. Но він знімає хорошо. Звук у нього стерео. Ну нема, нема просто бабла, щоб купити толкове щось. Добре. Буду зараз знімати далі на цей Мейзу. Уже. А це так просто хотів показати, як вийти з положення. Жесть, конечно, просто. Ну тут шість тисяч, кожні банки по дві тисячі, шість тисяч ампер. Получается. Часов. Міліампер часов. Вот таке. Вставка така. Вот такі дела. Сейчас буду разбирать. Разбирать буде. Дивіться.
Зажигание сюда із F вісімдесят підійшло просто. Вообще нічого не надо було робити. Просто воно сюди стало. Единственное, що, що магніт надо правильно полярностью правильно поставить. Все. Потому что если неправильной полярностью магнит поставить, ну, сейчас я покажу, перевернуть. До іскрообразования буде внизу, получается, мертві. Нижні мертві точки, а не верхні. Ну, понятне дело, що він не заведеться. Тоді надо переворачуйте магніт другою стороною полярностью. Это і все. Ось він тут стоїть. Зажигання це. Ну, понятно, тут нічого не шатається, потому що хотя чуть-чуть, сука, чуть-чуть есть. И шатается сам магнит, кстати. Видно, що тут воно якби не должно бути. Зараз я поближе сниму. Я же вибачайте, що вечором нема. Сейчас пока времени днем було снимать. Тобто він сюди стає, единственное. Ну да, це болт я спеціально так поставив, загнув, щоб воно не розкрутилось. Там шпонка, все совпадає, в принципі. Тут ще, оказується, я так поняв, є катушка і на электричество, на свет одна. Надо буде і свет зробити, попробувати. Ось воно, по-моєму, біло. Я її заизолировал. Сделать диодный мост, щоб воно... То есть, ну, ну не шатається, я не знаю. Диодный мост сделать. І запитать, поробити фари. А тут такі жмути ось. Фару цю сделать, туда поставить диодні диодики поставить, на диодах сделать, а не на лампочках цих прожорливых. Ну все, в принципе, ну что тут ще? В принципе, все тут.
Ой. Дуже, конечно, тяжело, коли нема нормального нормальных приспособлений. Ну ничего. Те, що нас не вбиває, делає сильнее. Чи вбиває, чи як там кажуть, щось таке. Так, це треба дивитися, що тут з того я цю свічу поводу, то чи воно не налізе сюди, чи налізе. Оба! Подивіться, яким цветом свіча. Як він працює. Щось мені кажеться, що його трошки підливає. Та ні, в принципі. Не знаю. Та й телефон, кстати, на який я грішив, він ближче знімає, конечно, получше, ніж цей. Це нормально, вона трошечки закопчена. Це може і за те, що коли я його ставив чотири роки назад, так сказати, на консервацію, заливав туди пів, пів шприца масла. Залив туди. І оце воно могло його закоптить трохи. А проїхав я тут що тут десь десять кілометрів. Хоча за десять кілометрів воно должно було його випалити. Так що тут, я думаю, все понятно. Магнит стає на шпонку, все без всяких проблем. По крайней мере став. Если ставить на ригу шосту, то есть на шостий Д шесть, там уже надо розсверлювати, в цьому магніті розсверлювати. Розсверлювати його, бо там товщий трохи коленвал. І подкова ця крепиться.
Там, де сальник, там сальник, там видно воно. Тобто стає вона і туди. От насчет того, як там магніт буде стояти в положенні, треба його буде там крутити вліво-вправо или під шпонку цю підстраювати. Тому що тут нічого, просто поставив я, нічого не робив. Воно стало сюди, наче так воно і должно було тут бути. Надо було свічу хоч почистити. Так подивився, треба було протерти хоч її. Це, конечно, зря я этого не сделал. Вообще-то, вообще-то, мене покойний батько вчив, що ніколи не треба. О, бачу, тут. Ніколи не треба лізти в налажений механізм. Коли воно все робить, лучше туди не лізти. Так як анекдот є про мальчика, який родився з гайкою на пупі. Я анекдоти не вмію розказувати, но смисл такий, що ріс, ріс, і все нормально. Потім уже став інтересуватися, чого ж це в нього на пупі гайка? На пупі. Не на попі, а на пупі. Спрашував всіх, успрашував. І рішив він, коротше, її відкрутити, цю гайку на пупі. Открутив, і у нього жопа відпала. Так от мораль цієї басні така, що якщо ти не знаєш, то не крути, бо жопа відпаде. Ну, в принципі, тут те саме, якщо воно робить, то лучше туди не лізти. Ну, я все одно ось такий впертий, що відкрутився. Об штани, як положено. Чищу його. Отаку раз. Ну, всі знають, що ж. І туди отаку засовуєш. Тільки що об штани пробував, ну потім поняв, що це не естетично.
Да, трошки її. Тут трошки її підкидало цю свічу. Ну, ще треба так зажати, щоб його не зірвати. А тут ніжні ці різьби, а в мене є така дурна манера зажимати до всирачки. Потім матюхатися, думати, що, що за нехороший чоловік зажав, а потім вспоминати, це ж я зажимав. Опа. Все, надіюсь, що він буде робити. Нічого я тут не нарушив. Там закручено. Зараз на ту сторону перекину його. Так. На цю сторону перекину. По поводу бензина, скільки бере. У мене був колись на велосипеді. Жалко, що тоді камери не було. Я всю Україну на похожій техніці від'їздив. По крайней мере, сторону, ту, що со сторони Карпат. В сторону Карпат. Да він брав літр. І ось, це ж зажав, що я тільки що казав. Ах ти ж, ё-моё, Віталік. Ах ти ж, хера ти так нажав. Позажимав. Ех. Ех, ти ж бач. Бля, ну можна. Реально хочеться в такий момент на когось накричать, но сам же ж понимаешь, що сам же ж винуватий. Сам же ж так зажав. Ще й холодно так, капець. Мінус десять було сьогодні. Главное не забудь іще раз так зажать. І це ж постійно так, скільки не кручу цю техніку. Постоянно. Зажимаю до всирачки просто. Оце інтересно, чому він так тяжело откручується?
От просто. Ці ж так гарно відкручуються. Я ж ніколи не использую ці всі фіксатори для різьби. А це еле-еле відкручується все реально. З трудом. І длінший він набагато. Може, це він двигатель разом закручує? Я не знаю. Та ні, обичний. Оце така фігня. Ось що я зробив. Да ні, нічого тут не шатається. О, це в тому, у тому тут шаталось, тут нічого не шатається. Ну, тому що, я ж кажу, він по зубах, по всьому видно, він почти новий. Ну, коли я знімаю, я вже казав, постійно тут поїзда, самоліти, це нормальна тема. Зараз поближче зніму, бо вже темно, не видно ніфіга. Що я, яку я каку зробив? Ну, її прийшлося зробити. Тобто заварив оцю штуку, закрутив і, і дві капельки капнув. Потому що сцепление тут пробуксовувало сцепление, його так, воно що даже ручка дуже так тяжело крутиться. Прийшлося його так гарненько прижати. І прийшлося капнути, щоб воно не відкручувалося. Не знаю, чого воно. Да, вблизі цей телефон вообще ніфіга не знімає. От, а той набагато в цьому плані лучший. О, аж тільки, тільки до нього прийшло знисхождення якесь, і він почав знімати зблизька. Тобто тут все чітко. Не шатається нічого, смазане. Я думав помазати, помазати нічого нема. Ну і оцю гайку, це що мучило мене. Що я той раз воздух не мог відкрутити з неї. Тобто вона відкрутилась. Опа! Во, тепер воно работає. Тепер воздух работає.
О. Ну що то тут закручувати тепер? Закручувати це все треба. Вже поздно. Темніє. Это еще не, не лето. Темніє быстро. Хотілося б на ньому поїхати покататися. Мені ото понравилося, проїхався. Десь на якась. Ну, це треба хорошу погоду. Брат щось мовчить по поводу велосипеда, я хотів. Він теж хотів провірити, але це скільки акумулятор проїде на акумуляторі він. Але поки він мовчить. Це те відео, де я знімав обзор електровелосипеда. Ну, понятно, зажимаємо до всрачки. А як же без цього? А вдруг розкрутиться. Фух, все. З труби тут не, ніде не капає, так як у тому лється. Ось такий от дирчик. Кому цікаво було, не стісняйтесь, ставте лайки. Так як знімаю я, по суті діла, це для вас, я мог би, так кажу, спокійно собі і сам тихенько снять, розібрати. Тобто не знімає, розібрати. А так я дивлюсь, людям інтересно. Може, комусь щось пригодиться. Якась полезна інформація. До побачення. Всім хорошого дня, здоров'я, вечора. Да, і щоб закончилось поскоріше це, це все смута.